Засіяли майже тридцять п'ять відсотків гороху, пшениці, ячменю та кукурудзи. В області триває посівна. Понад п'ятдесят п'ять тисяч гектарів землі зайняли соняшником. Аграрії активно надолужують пропущене через дощі, повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Тільки весна дала змогу, вже було підживлення зернових культур і початок висіву ярих ранніх культур. Один посівний комплекс такого зразку, то може він виконувати в день до п'ятдесяти гектар посіву культури. У нас виходить десь приблизно місяць польових робот весняних для того, щоб успіти засіяти всі культури.
На підмогу людям спеціалізована техніка. Серед неї надпотужний посівний комплекс. Він здатен обробляти до п'ятдесяти гектарів землі щодня.
Бо двадцять перше сторіччя, да, вже стоїть автопілот. Все я бачу на моніторі, де що, яка секція, все чітко, все прекрасно. А так, головне правильно настроїти изначально, а потім все, що не ладиться чи зламується, все показує в мене там.
Фермери працюють у дві зміни, аби регіон був з врожаєм.